Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні п'ятсот сімдесят шостий день великого вторгнення Росії в Україну і далі поговоримо про головні новини ранку. Отож, вранці армія Р Ф обстріляла Дніпровський район у Херсоні. Снаряди влучили в будинки. Загинув двадцятип'ятирічний чоловік, ще один поранений, повідомили в О В А. За минулу ж добу на Херсонщині від обстрілів загинуло семеро людей, дванадцять отримали поранення. Кількість поранених внаслідок вчорашнього обстрілу в Кураховському на Донеччині зросла до шістнадцяти людей, розповів Суспільному начальник міської військової адміністрації Володимир Падун. Загалом через обстріли Донеччини минулої доби постраждало двадцять дві людини. Україна та С Ш А домовилися про спільне виробництво зброї, повідомив президент Зеленський за підсумками зустрічі із президентом С Ш А Байденом. Україна зможе виробляти, зокрема, системи П П О. А от яких втрат зазнала Росія у боротьбі проти України, дивимося у зведенні військового телебачення.
Мінус чотириста вісімдесят російських загарбників за минулу добу. Втрат російська армія зазнала і у техніці. Наші воїни знищили шість танків, вісім бойових броньованих машин, сорок артилерійських систем, чотири одиниці реактивних систем залпового вогню, вісім безпілотників, двадцять автомобілів та одиницю спецтехніки. Такі дані Генерального штабу станом на ранок двадцять другого вересня. Загальні цифри щодо втрат окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили двісті сімдесят чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят загарбників. Російська армія втратила чотири тисячі шістсот сорок чотири танки та вісім тисяч вісімсот дев'яносто одну бойову броньовану машину. Уражено шість тисяч сто сімдесят сім ворожих артилерійських систем та сімсот вісімдесят п'ять реактивних систем залпового вогню. Наші воїни знищили п'ятсот двадцять вісім засобів протиповітряної оборони. Приземлили триста п'ятнадцять ворожих літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено вісім тисяч шістсот дев'яносто одиниць. Знищено двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім ворожих безпілотних літальних апаратів та збили одну тисячу п'ятсот сімнадцять крилатих ракет. Ворог втратив дев'ятсот дванадцять одиниць спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України.
У Житомирі родинам загиблих військових передали державні нагороди. Про це повідомила прес-служба Житомирської міської ради.
Родині лейтенанта Дроздова Ігоря Володимировича вручили орден Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Ордени за мужність третього ступеня також посмертно отримали родини захисників. Молодшого лейтенанта Димича Юрія Миколайовича, солдата Капацина Станіслава Валерійовича, молодшого лейтенанта Татарчука Олександра Віталійовича, старшого солдата Троцького Олександра Михайловича і молодшого сержанта Хомича Юрія Вікторовича. Важко говорити, на превеликий жаль, війна триває. Нам випала доля захищати рідну землю. Від імені командування десантно-штурмових військ дякую, що ви підтримуєте своїх рідних у їхньому рішенні боронити країну. Ворог буде переможений, за нами перемога, сказав на заході присутній військовий. Директорка міського центру соціальних служб Ольга Юрченко зазначила, що соціальні служби завжди готові допомогти родинам полеглих захисників. Ми завжди з вами готові підтримати і допомогти. Ми повинні проживати кожну мить так, щоб бути достойними пам'яті тих, хто у складі небесного війська молиться за нашу Україну, наголосила Ольга Юрченко. У Житомирі за матеріалами Ес Бе У до дванадцяти років ув'язнення засуджено бойовика з псевдо «Москва», начальника штабу «Кольчуги». Для розуміння, це зрадник, який добровільно приєднався до окупаційних збройних угрупувань держави-агресора. Подробиці нам розповіла речниця Служби безпеки області Ірина Мартинюк.
Зокрема, завдяки доказовій базі, яку зібрали контррозвідники та слідчі Ес Бе У, у Житомирі до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією усього майна засуджено начальника штабу, першого заступника командира гвардійської оперативно-тактичної групи «Кольчуга» терористичної організації Де Ен Ер. У межах спеціального досудового слідства встановлено, що у липні дві тисячі чотирнадцятого року на той час двадцятидворічний уродженець Києва із ідейних міркувань вступив до підконтрольного Росії незаконного збройного формування Де Ен Ер. Колишній нацгвардієць розпочав свою військову кар'єру із посади заступника командира «Кольчуги» з озброєння та отримав позивний «Москва». У складі цього підрозділу він продовжує свою службу донині у статусі начальника штабу та званні підполковник. Крім активного забезпечення бойовиків військовою амуніцією, озброєнням і боєприпасами, бойовою технікою, Москва відповідає також за бойову готовність та дисципліну підпорядкованого йому особового складу, організацію і безпосередню координацію його діяльності. За злочини проти України Корольовський районний суд міста Житомира засудив ЗІЦ підполковника Москву у порядку спеціального судочинства за двома статтями Кримінального кодексу України: за участь у терористичній організації та сприяння її діяльності, а також за участь у діяльності незаконного збройного формування. Постановою слідчого Ес Бе У його оголошено у розшук для забезпечення реального виконання покарання.
У суді також продовжується розгляд по суті матеріалів кримінального провадження по обвинуваченню батька фігуранта, колишнього українського правоохоронця у вчиненні аналогічних злочинів. Перебуваючи на останній займаній посаді так званій начальника поліції тимчасово окупованого Маріуполя, він відповідав за організацію фільтраційних заходів, які призвели до численних арештів цивільного населення міста.
Тренування, постійні навчання та вдосконалення – це запорука успішно виконаних завдань. А успіх завдань у надзвичайників – це чиїсь врятовані життя. Отож, як проходить навчання бійців Де Ес Ен Ес, розповість далі Каріна Цимбалюк.
Зайти в задимлене приміщення, врятувати потерпілого вагою в сто кілограм та загасити пожежу. У Житомирі рятувальники з усієї області проходять спеціальне навчання на відпрацювання своїх професійних навичок.
У нас на базі нашої області прибув м- вогневий комплекс пересувного типу, де газодимозахисники відпрацьовують в складі ланки свої, скажімо так, відпрацьовують свої навички, підвищують свій морально-психологічний стан, ну і фізичне навантаження вдосконалюють. Ланка має, перш за все, зайти в непридатне для дихання середовище в засобах захисту органів дихання і зору, врятувати потерпілого умовного, винести його назовні, після чого зайти безпосередньо в зону і ліквідувати осередок пожежі. Там всередині контейнеру знаходиться, скажімо так, автоматика, яка подає відкрите полум'я, і за допомогою засобів гасіння вони гасять умовну пожежу.
Рятувальники кажуть, умови тут максимально наближені до реальності, тому гарно тренують витримку та злагодженість колектива.
Дана вправа відпрацьовується для пошуку потерпілого та імітації гасіння пожежі. Складність у тому, що ти піддаєшся впливу температури, шкідливих викидів, ну і треба швидко витягти потерпілого. Ти відпрацюєш те, що ти, в принципі, робиш на пожежі, і все. Максимально наближено.
Складність заключається в підвищеній температурі. А так ми ліквідовували пожежу і рятували потерпівшого. Не складно, але трохи тяжкувато. Дуже близько. Даже бувало менше на пожежі, ніж тут температури.
Окрім складних умов та важкого потерпілого, рятувальники ще на собі носять двадцять п'ять кілограм спорядження.
Працювати не тяжко. Це не так, як нашим хлопцям, які воюють, їм чаще. У нас, слава Богу, ну, спорядження добре, термостійке.
Е, Температуру теж гарно переносить. Е, Чоботи наші йдуть стальні, п'ятки, носки, все захищено, ноги захищені, каски гарні. Ну і маска – це саме головніше, що є на даний момент в димових умовах.
В цілому за цей тиждень щоденно проходили навчання близько ста рятувальників з різних міст.
Дані навчання у нас відбуваються п'ять днів згідно графіку. Сьогодні у нас четвертий день. Сьогодні працює у нас Звягельський гарнізон. Вчора був у нас Бердичівський гарнізон, позавчора був Коростенський гарнізон і в перший день навчань був Житомирський гарнізон. А завтра у нас буде проходити навчання аварійно-рятувальний загін спеціального призначення і безпосередньо головне управління.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центр подій С Т В.
І сьогодні вранці у Житомирі містян налякав стовп диму у районі вокзалу у Житомирі. На місці події працювали рятувальники та швидка допомога. Це нам підтвердили у Державній службі з надзвичайних ситуацій у Житомирській області. Як пізніше вияснилося, пожежа виникла на площі тисяча двісті квадратних метрів на території фабрики у Житомирі. Горів піднавіс, цех із виготовлення рамок і склад. На гасіння залучили дев'ять одиниць техніки та понад п'ятдесят рятувальників.
Е, Близько шостої години сорок п'ять хвилин до оперативно-координаційного центру головного управління надійшла інформація про пожежу на одному з підприємств міста Житомира. Підприємство займалося виготовленням дерев'яних та пластикових рамок для фотографій картин. На момент прибуття першого підрозділу було з'ясовано, що пожежа е, розповсюдилась майже на всю е, кришу даного приміщення, даного об'єкту, е, криша якого і розташовано в тому числі і складське приміщення. Загальна площадь пожежі становила тисячу двісті квадратних е, метрів. До гасіння пожежі залучено першочергово було дев'ять одиниць техніки і п'ятдесят три чоловіка особового складу. О сьомій годині сорок три хвилини пожежу локалізовано. На даний час е, продовжується гасіння пожежі, розбирання е, завалів. Е, криша, на жаль, провалила, провалилася всередину приміщення. Гасіння пожежі триває.
На Житомирщині прикордонники виявили порушення в перевезенні майже тридцяти п'яти кубометрів лісу. Про це сьогодні повідомляє прес-служба на сторінці «Північний кордон Держприкордонслужби». І далі цитата. Вчора надвечір на одній з автомобільних доріг в межах контрольованого прикордонного району Житомирщини оперативні співробітники дев'ятого загону зупинили вантажівку, завантажену деревиною хвойних порід. Під час перевірки законності переміщення лісопродукції з'ясувалося, що у водія жителя Івано-Франківщини є ряд порушень у відповідності вантажу з товаросупровідними документами, а також фактичним розміром та кількості навантаження деревини, йдеться в повідомленні.
На місце події для з'ясування всіх обставин правопорушення прикордонники викликали співробітників Нацполіції, яким також направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального порушення за статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України, а це незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання збуту лісу, та надалі передано вантажівку і ліс до правоохоронних органів. Заходи з перевірки тривають. І на Житомирщині ще одна автотроща. У Бердичівському районі у Д Т П потрапили жителі Кропивницького. Поліція з'ясовує обставини аварії, що сталася двадцять першого вересня на автошляху Житомир-Сквира між селами Яриповичі та Любомирівка. Попередньо водій автомобіля «Рено», шістдесятичотирирічний житель Кіровоградщини, рухаючись у напрямку міста Житомир, не впорався з керуванням та з'їхав з автошляху. Потім авто зіткнулося з деревом. У результаті Д Т П травми отримала пасажирка авто, п'ятдесятисемирічна жителька Кропивницького. Жінку ушпиталили до травматологічного відділення Андрушівської лікарні. І нині триває встановлення всіх обставин та причин події. Водночас поліцейські нагадують водіям суворо дотримуватися правил дорожнього руху. А далі тема, яка для багатьох здається проблемною. Право пільгового проїзду у Житомирі. Хто на нього може розраховувати і чому саме так, дізнавалася Іванка Сивак у заступника міського голови.
У рамках Європейського тижня мобільності в Житомирі журналісти поспілкувалися із заступником міського голови Олександром Шевчуком. Одне з питань, яке хвилювало житомирян, які долучилися до розмови – пільговий проїзд різних категорій населення. Це пенсіонери за віком, особи з інвалідністю третьої групи та діти з багатодітних сімей. Про причини обмежень в часі, а саме з десятої до шістнадцятої години, розповів нам Олександр Шевчук.
На жаль, це вимушена дія все ж таки, тому що е, ми даємо можливість пільгового проїзду, але обмежуємо це в часі, бо в ранішній час фактично, е, от є тут керівник комунального підприємства, який скаже, яке надмірне навантаження, це плюс десять тисяч наших пасажирів зранку на це з сьомої до дев'ятої години. Таким чином ми розвантажили трохи е, наш громадський транспорт.
Тому що немає можливості випустити на лінію одночасно сто двадцять тролейбусів, пояснює Шевчук.
Пільговим нашим категоріям все ж таки з розумінням прошу віднести, дали можливість користуватися з десятої години, коли немає навантаження на, е, по кількості пасажирів в громадському транспорті. Так, це трохи супер... Так, але на сьогоднішній день поки немає у нас іншої можливості врегулювання цього питання.
Заступник міського голови запевняє, що не ми єдині порушуємо норми Конституції, і так працює більшість міст країни. Також чиновник повідомляє, що були позовні заяви на це рішення, але міська рада відстояла і аргументувала свої дії, тому суд прийняв їхню сторону. Шевчук пообіцяв оприлюднити дане судове рішення на сайті Житомирської міської ради.
Разом з тим, жителі міста просять повернути безкоштовний проїзд дітям з багатодітних родин, адже діти, добираючись зі школи та на гуртки, кожен раз мають сплачувати повну вартість проїзду, що тягне за собою додаткові витрати на багатодітну сім'ю.
У нас вже є неодноразові звернення з цього приводу, і управління транспорту зараз розглядає цю можливість. Поки не готовий сказати, коли це можна було зробити, але пропрацьовуємо цей варіант.
Іван Касивак, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.
Хто такий чиновник? У Житомирі запрошують стати студентом школи місцевого самоврядування, аби заглянути за лаштунки життя міської ради. Подробиці у матеріалі Іванки Сивак.
У Житомирі розпочався набір на осінню сесію програми «Школа місцевого самоврядування». Це муніципальна програма в стінах міської ради, яка розрахована на залучення проактивних людей. Про те, що будуть вивчати студенти під час неформальної сесії та які переваги цього курсу, розповіла нам начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Ми розкажемо студентам про історію міста, про юридичні аспекти роботи міської ради, про повноваження міського голови, депутатів міської ради, як стати депутатом міської ради, як і на яких підставах працюють управління міської ради, як пройти стажування в будь-якому управлінні, яке вам подобається. І побачимо, чи хочуть після цього люди <laughs> бути чиновниками чи ні. Це неформальна освіта, це не, не ті знання, які ви отримаєте в університеті чи в школі. Це можливість познайомитися з міським головою, його заступниками і представниками управлінь, які найбільш активні. І можливість дізнатися про свої можливості, як все ж таки ти, як містянин, як житомирянин, можеш повпливати на розвиток будь-якої політики міста.
Школа функціонує вже п'ятнадцять років. За цей час студенти стали друзями з викладачами. Ба більше, випускники школи активно співпрацюють з міською радою та генерують свої ідеї.
Ми маємо понад три тисячі випускників. Вони дуже різні, дуже різного віку. Я в свій час теж була випускницею школи місцевого самоврядування. Тому серед випускників є як і державні службовці, посадові особи місцевого самоврядування, так і підприємці, журналісти, громадські діячі і так далі.
Школа місцевого самоврядування є абсолютно безкоштовною. Стартує сімнадцятого жовтня в приміщенні міської ради і триватиме два місяці. Заняття відбуватимуться щовівторка та щосереди о шістнадцятій годині.
В сесійній залі міської ради слухачі школи місцевого самоврядування зможуть ознайомитися з роботою міської ради, з роботою кожного управління, департаменту і відділу, а також громадських організацій та інших організацій, установ, які співпрацюють з містом і, в принципі, впливають на політику міста.
Посилання на реєстрацію можна знайти на сторінці в мережі Facebook Департаменту управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. Іванна Сивак, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.
І вже завтра, двадцять третього вересня, у Житомирі відбудуться благодійні змагання з триатлону під назвою «Залізна країна», під час яких збиратимуть гроші на лікування воїнів у військовому шпиталі. Про це на засіданні міськвиконкому двадцять першого вересня розповіла керівниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук. За її словами, ініціативна група організувала такий благодійний захід з волонтерами організації «Залізна країна». До нас звернулися представники громадської організації «Залізна країна», це Юлія Єлістрарова та Віктор Сокуренко, для того, щоб спільно із спортсменами з усієї країни, волонтерами провести благодійні спортивні змагання з триатлону у Житомирі. А гроші, зібрані під час заходу, передати у військовий шпиталь на лікування воїнів. Ми погодилися залучити до організації відповідні міські служби, поліцію, затвердили вже локації для проведення змагань та схеми руху спортсменів, окрему дистанцію для пробігу та окремо велосипедний маршрут, розповіла Ірина Ковальчук. За словами організатора, у благодійному заході «Залізна країна» у Житомирі візьмуть участь спортсмени зі всієї України, а також сім спортсменів з-за кордону, а саме зі Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Іспанії, Фінляндії та Франції. Також заплановані прямі мости з відповідними триатлоністами та біатлоністами світу, учасниками Олімпійських ігор з цих видів спорту. Після змагань відбудеться концерт за участі гурту «Козак Систем», під час якого також збиратимуть донати на підтримку українських воїнів. Для проведення благодійного заходу у Житомирі двадцять третього вересня обмежать рух громадського транспорту з одинадцятої п'ятнадцять до тринадцятої тридцяти за маршрутами руху спортсменів, а саме вулиця Дмитра Донцова, вулиця Любарська і вулиця Мала Бердичівська. Громадський транспорт не курсуватиме. Також обмежать рух автомобільного транспорту. А завершуємо випуск у п'ятницю тишею, в якій поіменно вшановуємо загиблих жителів нашої області, з якими ми попрощалися цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я цього списку – це цілий світ, який зупинився заради нашого життя. І це все, що я встигаю розповісти сьогодні. Вкотре прошу, живіть з чітким усвідомленням, кому ми завдячуємо, нехай відносним, проте все ж спокоєм у Житомирі та нашій області. Тихих нам вихідних, а ми з вами побачимося вже з понеділка. Слава Україні! Героям слава!
У суботу, двадцять третього вересня, температура максимальна вдень плюс двадцять вісім, вночі плюс дев'ятнадцять, вологість повітря від шістдесяти до вісімдесяти відсотків, вітер південно-східний один і сім метрів за секунду. Протягом дня небо у Житомирі буде ясним, без опадів.